Нова частина Metro тепер вже офіційно в розробці. Це стало відомо завдяки Дмитру Глуховському і, як він сказав, зараз в роботі над проектом з фор Games. Цитую: «Працюю над новою великою грою по Metro. Від цієї гри в мене мурахи». Бути чесним, від таких заяв і в самого мурахи по всьому тілу. Відчуваю, що проект буде дуже масштабним та амбітним. Хоча, як на мене, Exodus не є еталоном шутанів. Не бийте, це лиш моя думка. Але чомусь відчуваю, що наступна частина підірве нас своїм масштабом та феєричністю. Занадто багато чуток протягом останніх днів щодо Metro, тому певен, що невдовзі самі фор Games вийдуть з заявою та новим трейлером. До того ж, як я вже нещодавно казав, шістнадцятого березня в Metro день народження, їй виповниться п'ятнадцять років, і розробники обіцяли разом відсвяткувати цю дату. Тому майже певен, що варто очікувати сюрпризів. Плюс також в березні буде декілька масштабних презентацій, на яких якраз було б добре новій частині і засвітитися. Що ж, будемо очікувати. А тепер переходимо до Сталкера. Там розробники заявили про свої досягнення, і результати вражають. Давайте послухаємо, що з цього приводу думають самі G S C. Ніколи в зоні не було так гучно. На привалах сталкери в унісон співають пісні під гітарні акорди, а дзвінкий сміх заповнив усю територію від бару в Заліссі до Терикона й надалі. На якийсь момент навіть табір Тихого став пунктом перевалки зі справжніми чергами та заторами. Сьогодні ми святкуємо цифру у шість мільйонів сталкерів, які зайшли пограти у Stalker два Heart of Chernobyl. шість мільйонів – цифру, яку важко осягнути, але вона стала реальністю суто завдяки вам. Ми неймовірно вдячні та пишаємось, що кожен з вас залишив свій особливий слід у зоні. Вдалого полювання, сталкери! шість мільйонів звучить як хороший контраргумент на моє попереднє відео. Що ж, цифра і справді відверто велика, і все ж, думаю, це лиш тільки низький старт. Думаю, шістка – це відправна точка. Ось будуть ді ел сі, буде мультиплеєр та нові патчі, і ця цифра швиденько підскочить вгору, я в це вірю. Я вірю в щасливе майбутнє франшизи Сталкера і вірю в екранізацію, в нові патчі, які принесуть нам багато хороших емоцій і кому потрібно оптимізацію. Вірю в зиму в зоні та в те, що колись невдовзі справжнє реальне сталкерське ком'юніті буде жити, розповідати анекдоти за ламповими посиденьками біля багаття, ділитися враженнями страшних днів, які ми обов'язково з вами переживемо, а потім бігати в страйкбол, а чому б ні? Обіцяю, що докладу до цього руку, як тільки це стане можливим. А зараз потрібно боротися.
Друзі, хочу попросити вас про маленьку послугу. Не полінуйтеся, будь ласка, підтримайте. В описі під відео ви знайдете посилання на YouTube канал магазину ка те ес. Там сьогодні вийшло і будуть виходити топові ігрові новини зі мною, ось як на крайньому відео каналу ка те ес. Там і про Stalker, і про Metro, і про Half-Life, і про все, що зараз актуально. Тож, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте відео переглядом та лайком. Це реально мені дуже потрібно, буду супер вдячним. Ну і не забувайте, що в магазині ка те ес ви зможете знайти будь-яку найсучаснішу техніку за дуже хорошими цінами, а з промокодом Metarealist ви отримаєте бонусом знижку. А на сьогодні все. Дякую, бажаю вам чудового дня та до скорої зустрічі.